Вічного спочинку ми зможемо зайти в нього, звершити нашу молитву за спокій душ спочилих тих наших близьких і рідних, які тут перебувають на цьому місці. Тому я хочу зачитати вам текст листка, вкладеного в капсулу. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Заснована ця церква на честь Воскресіння Христового за святійшого патріарха Київської всієї Руси України Філарета, за нашого митрополита Луцького Волинського Михаїла, настоятеля священника Ярослава Черенюка, року Божого 2014 місяця червня, 7 дня. Ось таку ми запись коротку, але змістовну залишаємо для наших нащадків. Ти самий старший, іди сюди. Стійте, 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 не бій. На, тут положи туди. Став його на фундамент. Ложи туди, серединку. Молодець, дякую.
Помолитися.
Так, і лоба перехрести. Міш.
Перехрести.
Так.
Ага. О, бачите, буде нам допомагати.
Ідіть сюди. Вам доручається, звісно. А як ж? Ну, можете туди трошечки взяти розтвору і туди
А, отак. Угу. Добре.
положити. О, да. Дівчата, йдіть, долучайтеся.
А, так?
Можна, а як же ж? Всім можна заліплювати по кусочку.
Чуть-чуть, то багато ви взяли, чуть-чуть.
Чуть-чуть, щоб всім хватило.
Ні, щоб зверху.
А, все, муруйте.
Так зрівняю.
Да, молодці, дівчата, дякую.
Благослови нас.
Марія Іванівна, долучайтеся до будівництва.
Ми тут часто будемо, так що.
Бачите, там ще відро розкло.
Вже ми долучились. Давайте мені.
Да.
Ой,
Дякую.
До розтвору, до розтвору. Я тобі світ зараз заложу краєугольно. О. Так. Дякую. Ну хто ще хоче? Давайте, виложуйте.
Можна я?
Можете всі. Хлопці, підходьте. Там розтвор є, викладайте його.
Можете розтерти все так повністю.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за владику і отця нашого Філарета, святійшого патріарха Київської всієї Руси України, і владику нашого високопреосвященнішого Михаїла, митрополита Луцького і Волинського, і за все у Христі братство наше. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за Богом береженну Україну нашу, владу і військо їм, щоб ми тихе мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за благочестивих благодійників, засновників і будівничих початого храмом, на славу Божу, за успіх святого діла їхнього, за здоров'я, спасіння і за відпущення їхніх гріхів. Промовмо всім: Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось, щоб до цього святого діла був представлений ангел-охоронитель, який оберігав би, захищав би від усяких лихих обставин і перешкод, видимих і невидимих ворогів, і зміцнював будівничих. Промовмо всі: Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо ти милостивий і чоловіколюбний Бог, єси тобі славу посилаєм, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Премудрість.
Пресвята Богородице, спаси нас.
Чесніше від херувимів, незрівняно славніше від серафимів, що породила Бога слово непорочно, правдиву Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреосвященніший Владико, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитв ради пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих і праведних Богоотців Іоакима і Анни і всіх святих, помилує, спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь. Ісполнаєті деспота.